Юра, привіт! Де ми тебе застали сьогодні?
Привіт, в нас на офісі.
Скільки років ти вже працюєш в Avalon?
Вже пішов дев'ятий рік.
Клас. А як би ти пояснив своїм дітям, чим ти займаєшся?
В мене діти знають, що я будую будинки.
Який в тебе ритуал перед робочим днем?
Я прокидаюся, перевіряю свою пошту, планую день і завожу свою доньку в школу.
Місто, яке тебе найбільше вразило архітектурою?
Барселона.
Що ти хотів би бачити у Львові за 10 років?
Мирне, тихе місто.
Яке твоє улюблене місце в Avalon Магнолія?
Ну, звичайно, це наш плановий кінотеатр, який там буде.
Три слова, якими ти б описав Avalon.
Це мій другий дім. Це чотири слова, да?
Клас.
Це мій другий дім.
Який проєкт став для тебе найбільшим викликом?
Для мене проєкт, який став найбільшим викликом, це, напевно, всі мої проєкти.
Чим Avalon Магнолія відрізняється від Avalon Terra?
Магнолія, на мою думку, це більше про комфорт, про інновації, а Тера – це більше про активний спосіб життя.
Що вважаєш головним у роботі проджект-менеджера на будівництві?
Це вміння досягати успіху.
Що найважливіше в хорошій команді?
Це, напевно, довіра, взаєморозуміння і експертність кожного учасника цієї команди.
Як тримаєш руку на пульсі технологій у будівництві?
Це постійне навчання і це стеження за новинами.
Що для тебе якісний девелопмент?
Це створення цінності, в якій виграє інвестор, власник квартири і місто загалом.
Як змінилося будівництво за той час, поки ти працюєш в Avalon?
Ми стали більш ефективніші, ми стали більш відповідальні. Ми почали залучати кваліфікованіших працівників, використовувати якісніші матеріали.
Яку пораду ти дав би молодим фахівцям, які приходять в команду?
Однозначно пробувати, завжди пробувати, і якщо щось не вдається, все рівно пробувати.
Що тебе мотивує в професії?
Давай. Це можливість покращувати інфраструктуру нашого міста.
А ти більше про результат чи про процес?
Однозначно про результат.
Може, є якийсь проект або виконане завдання, яким ти найбільше пишаєшся?
Найбільше пишаюся двома проєктами – це мої дві донечки.
Клас, боже, це дуже мило. А якщо б не будівництво, яку б професію ти б обрав?
Ну, я завжди мріяв на державну службу йти працювати.
Чи є хтось чи щось, що тебе надихає в роботі?
Ну, це, напевно, наша команда, постійний рух і розвиток.
Як відпочиваєш після насиченого робочого дня?
Після роботи ми граємо в FIFA з нашим комерційним директором Олександром.
З чого починається твій день?
З перевірки пошти.
А як часто буваєш на майданчику? І, до речі, скажи, де ми зараз?
Я на майданчику буваю кожен день, по декілька разів. Зараз ми знаходимося на Avalon Holiday.
А скільки людей зазвичай залучено на майданчику одночасно?
Це все залежить від етапності будівництва. В середньому це там від 10 до 100 людей.
Який етап в процесі будівництва тобі подобається найбільше?
Це є висадка дерев.
Яку фразу найчастіше повторюєш на роботі?
Алло і дякую.
Три речі, без яких ти не можеш уявити свій робочий день.
Це телефон, ноутбук і команда. Наберу. Ага, да, ти що?
День на будмайданчику чи день в офісі?
День в офісі.
Тиша лісу чи шум міста?
Тиша міста.
Функціональність чи естетика?
Функціональність.
Скільки тривав твій найдовший робочий день?
Годин 15, напевно.
План чи імпровізація?
План.
Скільки чашок кави випиваєш за день?
Максимум 3.
Що завжди з тобою на об'єкті?
Телефон.
Львів ранковий чи вечірній?
Львів ранковий.
Що для тебе ідеальний вихідний?
Вихідний в день з сім'єю.
Твій улюблений об'єкт Avalon?
Avalon Holiday. Куди мені дивитися? Що мені казати? Де ми є? Жах. Не можна брехати.
Юра, привіт.
Чекай, почекай. А що, чекай, в мене все. Що я маю додати? То не бліц був чи що?
Але бліц десь знаю.
Та я і так на все кажу, да, ні.
Туди.
Ну я не знаю. Почекай, стоп. А що мені робити?
Який ти стоїш?
Мені йти, типу, чи... Ви тоді не йдіть, бо якщо ви йдете, то я йду за вами.
Ну, ти так тільки не кажи, як я сказала.
А що?
Знаєш, ці прикольні моменти. Ми це теж вставимо.
Добре. Добре. Дякую тобі. А кальян там буде?
Що тебе мотивує в професії?
А ти казала, з чого починається день. Ну це ж брехня буде. І все, ти більше нічого не казала. Зараз подивитись озеро, ви квартиру купите. Мусите купити. То що, ми перезнімаємось? Я не хочу давати тобі 5, якщо чесно. Я обіжений на вас.